Вітаю глядачі та підписники каналу. Придбав собі стартовий пістолет Retay P M. Хотів зняти огляд, але виявились певні проблеми, які я зараз продемонструю. Дістаємо магазин, споряджаємо набої, буду використовувати задля безпеки стріляні гільзи вже. Так, споряджаємо. Тугенько споряджається. Ну, три штуки. Так, вставляємо в пістолет. Ну і пробуємо досилати набій. Є. Далі наступне утикання. Бачите, як виглядає набій, він вниз дивиться, а повинен вгору. Виймаємо магазин. Краще поставити на затримку. Виймаємо магазин. Ну, він дещо підправився. Можна ще спробувати. Так, досилаємо. Є. Той же в нас набій не хватається, бачите? Його ж затвор не бере, тому що він сидить дуже глибоко і його просто не зачепити. Тобто, оцінивши, можна зрозуміти, що проблема в магазині. Набої затискаються, подавач їх не штовхає вперед, він тут тугенько сидить, його якось там підковернути, бачите, він затискається там серйозно. Ось. І стріляти, відповідно, не вийде. Ну як стріляти? Можна, в принципі, відстріляти якісь зверху, там може якось воно буде досилатись. Але коректної стрільба ця точно не буде. Всі набої ви не відстріляєте. Треба щось цьому робити, як ви бачите. Прошу вибачення за звук, у мене насморк, трошки захворів. Розберемо магазин, взяв для цього таку паличку, продавлюємо таким чином і зводимо. Тут пальцем треба притримати, тому що воно підпружинене все. Забираємо, розбираємо магазин. Подавач, до речі, до речі, дивіться, який тоненький подавач. Пластиковий тоненький. Хоча в цьому місці запас міцності, саме де торкається набої, повинно бути більше міцнішим. Так, застряг. О, тепер вивалився. І логічно, що нам треба зробити, це трішки розігнути оці губки, які тримають набій, тому що воно затискає, бачите? Трошки треба це все діло розігнути. Буду використовувати плоскогубці, щоб не зіпсувати покриття, не пошкрябати, можна спробувати через пакет. Ну або тряпку, ганчірку якусь, у кого що є. Так, зараз спробуємо трошки, трошки його якось підігнути.
Треба зовсім трішки не перестаратись. Так. Все одно якось. Все одно туго, бачите? Треба ще. Ну, це вже можна не на камеру, тут просто треба вгадати, скільки підігнути. Підігнув, зібрав магазин, пошкоджень ніяких навіть немає. Бачите, це просто потертості від пістолета. Споряджаємо. О, споряджання вже значно комфортніше стало. Набої за самі губки тримаються. Ну, ось три, нехай чотири буде. Розряджання за допомогою пальця. Все нормально. І зараз в пістолеті. Бачите, набій вже подається як треба. Він не буде дивитись униз, він дивиться вверх. Ось таким чином. І безпосередньо пробуємо на пістолеті. Так. В патронник зайшов. Екстракція. Наступний зайшов, екстракція, зайшов, екстракція, останній, екстракція на затримці. Бачите, все працює. Відремонтували, так би мовити, в домашніх умовах. Не треба робити повернення, не направляти в майстерню і так далі. Огляд на пістолет буде. Залишаю посилання, хто бажає придбати, переходимо в Телеграм. Після огляду цей буде із невеличкою уцінкою, але відстріляю з нього там три набої, щоб показати, як він взагалі буде працювати. В незалежності від того, продаю я такі пістолети чи ні, стараюсь робити для вас чесні відгуки. Показав, працює, не працює, вирішив відремонтувати, відремонтував, працює. Щоб було все по-чесному, думаю, ця проблема зустрічається, скоріш за все, зовсім таки не часто, але якщо у когось буде, відеоінструкція для легенького простого ремонту вже є. Що можна сказати, чи є відділ технічного контролю на підприємстві в Туреччині, де виробляються ці стартові пістолети? Я не знаю, можливо, якщо є, то перевірялось все це діло, скоріш за все, з якимось іншим магазином, із конкретним магазином, без таких допрацювань схожих, які робив я, він працювати коректно ніяк би не міг. Не знаю, відстрілюють чи ні. Але коли я ну, новий діставав, в мене випав шматочок е, зеленого пластику. А зелений пластик — це, зрозуміло, пижі від набоїв. Після стрільби можуть набої залишати ось такими, тобто, вірніше, гільзи, або ось такими. І шматочок цього пластику може залишитись десь у патроннику, ну там почиститься, або якимось чином назад буде повертатись гільза, і воно залишиться десь там у пістолеті, може і таке трапитись.
Пістолет масового виробництва, серійний, багато їх роблять. Варте чи не варте уваги, я думаю, варте, тому що візуально схожий на пістолет Макарова. Ну, зрозуміло, що він не прямо там візуально схожий, але аналогів немає, і лише компанія Retay, модель Retay P M робить щось подібне на пістолет Макарова. Інші всі там схожі десь якось на Вальтер П П К або якісь інші пістолети, а на Макарова вони будуть ще менше схожими. Тому, окрім цієї моделі, альтернативи немає. Хто бажає собі пістолет, який схожий на П М стартовий, лише цей вибір, або якийсь там, можливо, вживаний десь іжевський, який буде коштувати десь там в п'ять, сім, вісім разів чи наскільки дорожче. А цей, умовно кажучи, трошки менше, ніж сто доларів коштує. Проставляйте вподобайку, залишайте свою думку в коментарях. Дякую спонсорам за підтримку та до наступних зустрічей.